Слідчі поліції Прикарпаття повідомили про підозру двом чоловікам, які напали на військовослужбовця. Слідчі поліції Івано-Франківщини повідомили про підозру двом фігурантам у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене за попередньою змовою осіб із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. За даними слідства, 13 червня у дворі житлового будинку в Івано-Франківську підозрювані напали на військовослужбовця, який перебував поза службою. Вони були озброєні предметами, схожими на телескопічну палицю та сльозогінний балончик. Після нападу зловмисники втекли з місця події. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні двоє чоловіків віком 25 та 24 роки, а також з'ясували їх місце перебування. Обом фігурантам уже повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Поліцейські з'ясовують можливу причетність інших осіб до вчинення злочину, а також мотиви нападників. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.